Китай запроваджує обмеження на експорт безпілотників. За відомостями Міністерства торгівлі К Н Р, це стосується деяких важливих компонентів Б П Л А. Йдеться, зокрема, про обладнання для інфрачервоної візуалізації, лазерів ідентифікації цілей, високоточного вимірювального обладнання. Безпілотники відіграють вагому роль у російсько-українській війні. Зміни набудуть чинності із першого вересня. Пекін також стверджує, що впроваджує заборону на експорт цивільних безпілотників, щоби їх не використовували для поширення зброї масового ураження. Це відбулося після візиту до Китаю міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Китай – один із найбільших у світі виробників дронів. К Н Р посідає четверте місце у світі із експорту зброї.